Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. До вашої уваги пакопенінг. Завезли нам крутих гравців з Італії, зокрема Андреа Пірло та Руд Гуліт. На рахунок Сержиньо я не дуже впевнений, що це дійсно добра картка, але на цей аккаунт, який я... Ну, це ПК аккаунт, він у мене зазвичай був без доната, але тепер я вирішив задонатити трішки. В принципі, я думаю, що можна грати за різні склади і не обов'язково тримати бездонатний аккаунт, щоб на цьому ж самому аккаунті мати бюджетний склад. Ну, в принципі, це таке. Давайте поглянемо на Руда Гуліта. Дуже крута картка, як на мене. 35 рівнів прокачки, повний фарш на навиках. І найцікавіше, що на цього гравця, який має зріст 1,90 м, його можна поставити на центрального нападаючого і навішувати на нього в карний майданчик, щоб Руд Гуліт забивав м'ячі головою. Адже для того, щоб грати навісами, треба собі такого гарного нападаючого, який може забити головою. Ну, давайте перейдемо в магазин. Зараз я задоначу 300 гривень. Небагато задоначу для початку. Просто все чисто на удачу. На удачу. А, 300, ну, 250, 300 не можна задонатити. Можна 250 задонатити і... Але це лише 10 круток буде. Небагато. Ну, спробуємо. Якщо випаде, то випаде, а якщо ні, то... Ну, значить, не доля, щоб у мене був цей епік. Так, зараз клавіатуру треба. Так, добре. Миттєво поповняється наш кешик. Тепер переходимо до контрактів. Буду я відкривати по одній крутці, зразу все золото зливати не буду. Хоча це нібито і вигодніше, але не факт. Ну що, погнали, перша крутка. Давай. Ай-яй-яй, звичайно, не щастить поки що. Ну це така лотерея, чисто на фарт йду. Три зірки, нічого особливого. Ну, в принципі, для того, щоб поліпшити удачу, ну я не знаю, чи це дійсно допоможе. Постараємося повністю дивитися анімацію. І я надіюсь, що це допоможе Допоможе цей задіяти удачу. Ну, в єфутболі, тобто не в єфутболі, а в PES 21, коли я так робив, то це допомагало мені вибивати круті картки, коли анімації не скіпав. Ну, що тут? Ай, ні, знову звичайна картка. Знову не хочеться його проскіпати швидко, щоб і відео швидше було, але я не буду це робити, тому що я думаю, що це має принести мені удачу. Коли не скіпати анімацію, а кожну анімацію переглядати повністю. Так, центральний захисник, руйнівник, ну таке щось не дуже цікаве. А тим часом, поки крутиться пак, я напоминаю, що в мене в телеграм-каналі розіграш, приз на гравця, який, ну, на учасника з підписників, який пришле мені найкращий свій гол. Він має шанс виграти крутий геймерський фанкопоп, а також має шанс виграти ще 200 гривень разом з цим кубком. Ну, такий поки приз не найбільший, але якщо активність гарна буде, то в майбутньому я буду далі додавати івенти, щоб був шанс виграти. Так, тим часом не вдається мені ще нічого відкрити, поки що удача не на моєму боці. Але я в цьому пакопенінгу розчитую саме на удачу. Не буду я тут закидувати, напевне, багато бабла, щоб більшою вирогідністю вибити потрібну мені карточку. Але надіюсь на удачу. Ну, поки що не щастить. В принципі, долучайтесь, друзі, участвуйте в івенті, конкурс, я думаю, цікавий. Розібратися, як відео записати та скинути, думаю, не складно, особливо якщо у вас Xbox, там взагалі просто відео записувати. Може, на ПК трішки складніше, але через OBS це дуже просто і легко робиться. Ну що, ще одна крутка, давай. Давай, давай, давай. Ай, знову звичайна картка, не щастить мені. Буду я долучатися до онлайн-кар'єри за Вестхем. В чемпіонаті України, можна сказати, нормально хлопці там організували. Прикольно. То попробую з ними грати. Створю Вестхем. Так, поки що нема в мене удачі в цьому пакопенінгу. Схоже, що просто так подарую Konami 250 гривень і вони мене не порадують нічим.
Хорошим, але все ще я плекаю надії на те, що за цих 5 круток, які залишились, щось випаде дійсно достойне. Ай, ну знову звичайна картка. Ні, я не скіпаю, я буду маніпулювати, щоб ця гра мені накрутила удачі. Ну, я не знаю, чи ця маніпуляція зараз працює, чи ні. Може і не працює, а може і працює тут все від удачі. Ну, поступово мені кращі і кращі гравці падають. Уже Олів'є Жиру з Мілана випав, 79-й. Можливо, так до крутки 8, 9, 10 там щось і дійсно круте випаде. Ну, якісь завдання виконав. Так, ну що, давай, погнали. Ну. Та блін, знову. Знову звичайна анімація, немає ніякої спешалки. Три зірки, ні, ні, це вже упадок. Конамі, ну подаруйте мені удачі трохи, будь ласка, я ж, ну, від щирого серця задонатив вам 250 гривень, які тут в Україні заробити не так то й легко. А ви оце таке мені оце підсовуєте. Краніч. Ну так, ще мене жде сьогодні великий вечір. Треба і гравців купувати собі з Вестхема, робити цей склад з Вестхема. Ну це таке, бо якщо в мені і надалі буде такий дроп поганий, то це що донатив, що не донатив, один, один фіг виходить. Ну так, знову невдала крутка. Але давайте так, друзі, якщо крутки невдалі, я нічого не випаду, але під цим відео набереться 20 лайків, то я закину ще приблизно на 1000 гривень доната сюди і буду дожимати його по максимуму. Ну як по максимуму? Це не по максимуму, це може максимум я половину круток відкрию. Але наберіть 20 лайків на цьому відео. Поки що багато не прошу, 20 лайків, і я продовжу пакопенінг, якщо мені ніяка спешалка зараз не випаде. Ну що, дві круточки залишається. Ай, знову невдало. Знову невдало. Тоді залишається одна, і на ту останню одну крутку вся надія. Але є надія ще на ваші царські лайки, царські вподобайки. 20 вподобайок набирає це відео з пакопенінгом. І я роблю продовження відкриття цього пакопенінгу.
Будемо уже опустошати свої кишені по повній програмі. Ну що, остання крутка. 10-та крутка. Чи стане вона успішною? Та блін, ні. Ні. Коротше, друзі, з вас 20 лайків і я продовжую пакопенінг. Якщо ні, то в принципі ні. То значить цей пакопенінг не цікавий, я його завершу на цьому. Так що все залежить від вас, друзі. Ну, таке відео. Дякую. Дякую за активність, дякую за перегляди. І до зустрічі в наступних відеороликах.